Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium крапка com крапка ua. В даному відеогляді хотіли б надати вашій увазі оприскувач від компанії Solo, що зроблений на базі повітродувної системи, а саме модель Fort чотириста двадцять три. Розповімо про його технічні характеристики, переваги та можливості. Що ж, почнемо. Ємкість для зберігання розчину у даному інструменті складає дванадцять літрів та виконана з пластику. У верхній частині присутній технічний отвір для заливання розчину. Також на ньому є спеціальний фільтр для попереднього очищення та запобігання потрапляння великодисперсійних частинок або брудного розчину. Далі бачимо наявність спеціальної підвіски для можливості комфортного транспортування та безпосередньо роботи з самим оприскувачем. З ємкості для зберігання розчину у нас йде спеціальний патрубок для подачі даного розчину на кінцевик патрубку. Завдяки великій потужності інструменту у нас створюється потужний повітряний потік, в котрий додається розчин, та уся ця суміш розпилюється вже безпосередньо на кінцевику даного патрубку. Дальність оприскування у чотириста двадцять третій моделі складає максимально дванадцять метрів та регулюється завдяки спеціальному перемикачу на руків'ї інструмента. У комплекті постачання до оприскувача йдуть насадки для далекого розпилення, ширококутова насадка, форсунка та насадка зі змінними решітками. Окрім того, в комплекті йде інструмент для обслуговування та збирання даного оприскувача, вся необхідна технічна документація та лійка для комфортного заливання палива. Модель чотириста двадцять три використовується у промисловості, а саме догляд за садами, виноградниками або хімічною обробкою приміщень. Перевагою даної моделі буде наявність антивібраційної системи та потужного двигуна з об'ємом сімдесят дві цілих три десятих кубічних сантиметра. В кіловатах потужність дорівнює три кіловати рівно. Об'єм паливного баку у даній моделі складає одна ціла чотири десятих літри, а продуктивність інструменту складає тисяча чотириста кубічних метрів на годину. Загальна вага інструменту в зборі складає одинадцять кілограмів. Країна-виробник – це Німеччина, а гарантія, що може надати компанія Instrumentarium, складає два роки. На цьому наразі в мене все. Якщо у вас з'явилися якісь додаткові питання, ставте їх менеджерам нашого сайту. Вони з радістю дадуть відповідь та підберуть саме той інструмент, що необхідний безпосередньо під ваші завдання. Номери телефонів наших менеджерів є у верхній частині сайту instrumentarium крапка com крапка ua. Також можете ставити питання нам в коментарі, підписуватись на наш канал та ставити великі пальці догори замість дякую. А вам до нових зустрічей, дивіться нові та цікаві відео.